Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Головна новина світу цього дня – помер Папа Римський Франциск. Йому було вісімдесят вісім років. З лютого після застуди в нього діагностували дихальну недостатність. Останнім часом він чимало критикував імміграційну політику США, а у Страсну п'ятницю до нього навіть завітав віце-президент Джей Ді Венс. Українців же папа час від часу закликав до мирних переговорів і навіть пропонував виставити білий прапор. То якою була каденція Франциска далі?
Жалобні дзвони собору Святого Петра сповіщають про втрату. До головної площі Ватикану від ранку з'їжджаються тисячі вірян віддати останню шану папі Франциску.
Це дуже сумна новина. Велика втрата для церкви та для всього світу. Папа, який так важко працював для миру та добра всіх. Давайте усі помолимось за нього.
Із середини лютого понтифік хворів на пневмонію і провів у лікарні близько місяця. Кілька разів був на межі життя та смерті, проте останніми днями почувався краще, навіть встиг зустрітися з американським віцепрезидентом Джей Ді Венсом і привітати вірян з Великоднем. Це дало надію на одужання, утім дива не сталося. Наступного дня після Великодня папи не стало.
Дорогі брати і сестри, з глибоким сумом мушу сповістити про смерть нашого святішого отця Франциска. Сьогодні вранці о сьомій тридцять п'ять єпископ Риму Франциск повернувся додому отця. Усе його життя було присвячене служінню Господу та церкві. Він вчив нас жити цінностями з вірністю, відвагою та вселенською любов'ю.
Перший в історії папа з Нового світу, з південної півкулі та й взагалі понтифік не з католицької Європи. Перший в історії папа єзуїт, він очолював Святий Престол дванадцять років. тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого з труби апостольського палацу повалив білий дим. Після канонічної формули «Маємо папу» з лоджії базиліки Святого Петра у Ватикані оголосили ім'я Хорхе Маріо Бергольо.
Брати і сестри, розпочинаємо цю подорож разом.
Такими були перші слова, виголошені новим папою. Архієпископ з Аргентини уперше в історії взяв ім'я одного з найвідоміших католицьких святих Франциска Асизького, що проповідував смиренність, любов і аскезу. Новий понтифік відмовився від папських апартаментів і жив у простій готельній резиденції. Носив звичайний білий одяг без коштовностей. Очоливши святий престол, Франциск одразу взяв курс на оновлення католицької церкви і намагався наблизити її до сучасного світу. Папа постійно говорив про необхідність допомагати бідним, мігрантам, безхатченкам. Понтифік активно відвідував країни третього світу в Африці, Азії, Латинській Америці.
Сестри, брати, молімося за мир, докладаємо всіх зусиль для миру. Не забувайте, що війна – це завжди поразка.
Проте позиція папи щодо конфліктів із гуманітарних криз викликала не лише симпатії у всьому світі, а й численні суперечки. Хоча Франциск засуджував агресію Росії проти України, називав її ганебною катастрофою, закликав до миру, його висловлювання щодо війни не раз шокували українців. Так, на Великдень у двадцять другому під час традиційної ходи разом несли хрест українка та росіянка. Тоді у Ватикані це пояснили бажанням примирити народи. Франциск засуджував постачання зброї до України, називав українців і росіян двоюрідними братами, закликав Київ до переговорів із Москвою та розмірковував про мужність підняти білий прапор миру. Однак у своїх промовах він часто згадував про агресію проти України та зустрічався з українцями.
Giusta e duratura.
У цьогорічній великодній промові папа Франциск також закликав припинити війну в Україні.
Terre lontane, con usi pensiamo al Caucaso meridionale. Sulla martoriata Ucraina.
Нехай же воскреслий принесе дар миру у стражденну Україну та заохотить усі сторони і надалі докладати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого миру.
E incoraggi tutti gli attori coinvolti a proseguire gli sforzi volti a raggiungere una pace giusta e duratura.
Світові лідери висловлюють співчуття через смерть Папи Римського. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що він надихав мільйони людей далеко за межами католицької церкви своїм смиренням і любов'ю. Папа Франциск прагнув, щоб церква давала радість і надію найбіднішим, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні написала, що світ втратив чудову людину і великого пастиря. На трагічну звістку з Ватикану відреагував і президент України Володимир Зеленський.
Мільйони людей у світі сумують через трагічну звістку про відхід папи Франциска. Його життя було присвячене Богу, людям і церкві. Він умів давати надію, полегшувати страждання через молитви і допомагати єдності. Він молився за мир України та українців. Сумуємо разом з католиками й усіма християнами, які покладалися на духовну підтримку папи Франциска. Вічна пам'ять.
Упродовж тижня понтифіка поховають у базиліці Санта-Марія-Маджоре у Римі. Франциск стане першим папою за понад століття, який знайде вічний спочинок не у Ватикані. Такою була його воля. Після похорону колегія кардиналів збереться на конклав, де оберуть нового папу. Як заведено ще з десятого століття, кардиналів закривають у Сикстинській капелі, і кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім їх підраховують. Вірянам про результати виборів сигналізують димом. Чорним, у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Про смерть Папи Римського написав у соцмережі предстоятель П Ц У митрополит Єпифаній.
Він нагадав, навіть в останньому великодньому зверненні понтифік згадав Україну, розтерзану війною, і висловив сподівання на встановлення справедливого і стійкого миру. Під час особистих зустрічей з Епіфанієм Папа Римський щиро цікавився і непокоївся долею українців, що страждають від російської агресії. Він також робив досить багато для повернення українців з російського полону.
Сьогодні у віці вісімдесяти восьми років пішов із життя Папа Римський Франциск. Він керував Святим Престолом із дві тисячі тринадцятого року. І про духовний спадок понтифіка говоримо з архієпископом Вісвальдасом Кульбокасом, апостольським нунцієм, тобто дипломатичним представником Папи Римського в Україні. Ваша Екселенція, щиро співчуваю в зв'язку із смертю Папи Римського. Без сумніву, його постать, його діяння залишили глибокі сліди в серцях мільйонів людей по всьому світу.
Дякую вам, але теж це Пасха, Христос воскрес в будь-якому випадку.
Папа Франциск був багато в чому унікальною постаттю. Він перший понтифік із західної півкулі, перший за багато років папа ем, чернець, перший папа член футбольного клубу. І як, на вашу думку, ми можемо підсумувати те, що він залишив вірянам по собі?
Я, коли Папа Франциск був вибраний папом, папою у дві тисячі тринадцятому році, працював в державному секретаріаті в Ватикані. І декілька разів я мав можливість зустрічатись особисто з ним і навіть перекладати, коли були делегації з Литви, з України, з Росії. І я пам'ятаю, що перший раз після такої зустрічі я спитався папи, чи можу вас обійняти? Тому що я бачив, що це, що це неформальна людина. І він так сказав, так, так, я тут. Я його обійняв. Це перший аспект, це такий людський аспект, що папа Франциск завжди хотів бути близьким до всіх. Але духовно, я б сказав, є багато, набагато глибший аспект такий, що я сам це чув і відчував, і продовжую відчувати, як нунцій тепер, що папа Франциск хотів бачити церкву завжди молодою. Тобто хотів бачити нас всіх, і єпископів, і священників, священників креативними, щоб не дивитись на, на те, що було, о, як все робилось раніше, а знаходити нові підходи до людей, до ситуацій, до, до проблематик. І е, з папою Франциском ніколи не було можливо прогнозувати, яку рішення він прийме.
Тому що він не хотів систем якісь. Він кожного разу міг передивитись на, на ті самі питання і поновити своє рішення. І я вважаю, що для церкви це такий аспект дуже важливий в, в духовному сенсі, щоб церква не була такою занадто консервативною структурою, але завжди кожного дня запитала себе, а сьогодні може бути потрібно, щоб я поміняв моє, змінив моє рішення, моє, моє ставлення, порівняючи з тим, що я робив вчора.
Угу.
Я думаю, що в духовному сенсі це дуже важливий аспект. Тобто завжди бути м- готовими змінити своє ставлення, завжди бути відкритими.
Ну, знаєте, вам неодноразово доводилося коментувати заяви Папи Франциска стосовно України, і деякі з них збурювали громадськість в нашій країні, зокрема, коли папа говорив про сміливість підняти білий прапор, але також він засуджував російську агресію. Наскільки глибоко папа Франциск розумів причину цієї війни?
Коли я вже бачив папу Франциска перші рази, коли він прийняв президента Росії Путіна, я бачив, що він ніколи не дивився на політиків з довірою, тому що знав, що політики часто приїжджають, щоб маніпулювати, щоб свою пропаганду привозити. І в цьому сенсі папа був, я його бачив завжди реалістичним. Навіть е, в нього пам'ять була дуже сильним аспектом. Якщо один раз він щось почув, він це пам'ятав завжди. І він мав багато зустрічей з українцями. Не, не тільки з керівниками державного секретаріату, але з Блаженнішим Святославом, з послом України, з, з різними людьми. Багато-багато зустрічей. В тому сенсі я, я коли зустрічався з папою, я бачив, що він розуміє ситуацію дуже, дуже чітко. Іншим аспектом є те, яку стратегію він сам, сам вибирав, як говорити м, про війну. І е, я бачив, що, що не завжди е, його вибір був о, м, о, зрозумілим для, для України. Але теж я бачив у папи Франциска так, таку людину, яка могла е, змінити е, і с, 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 свої слова, е, свої висловлення. Тобто він сам теж залишився, залишався людиною відкритою для роботи, для, для діалогу зі своїми помічниками, зі своїми людьми. Е, в цьому сенсі я не, не сказав би, що о, ті висловлення, які були критиковані в, в, в Україні, вони були породжені нерозумінням ситуації. Просто у папи Франциска е, така людська стратегія завжди була, що, е, як він один раз в одному інтерв'ю казав, то всі знають, хто напав на Україну, хто агресор. Про це всі знають, і я не вважаю, що це моє особисте завдання це повторювати кожного разу, тому що в мене є інше завдання.
Угу.
Во, це я хотів би підкреслити. І він розумів своє, своє завдання трішки інакшим чином, ніж політики або інші люди.
Скажіть, будь ласка, чи правда, що папа Франциск особисто оплатив дрони для однієї з українських бригад у двадцять третьому році?
Що він особливо, я цього особисто, е, я цього не знаю, е, але гуманітарна допомога від папи, вона приходила в Україну через е, різні шляхи, і я не виключаю такої можливості, не виключаю, е, що о, це було використовано теж і для оборони України.
Особисто. Угу. Це, це український історик та публіцист Олександр Зінченко повідомив сьогодні, що він не мо-, не міг тоді в двадцять третьому році про це розповісти, хто був тим благодійником, який закрив потребу. Сьогодні він написав, що це був папа Франциск. Дякую вам дуже за цю розмову. Це був архієпіскоп Вісвальдас Кульбокас, апостольський нунцій в Україні.